Значить, всім привіт. Сьогодні, значить, у нас Renault Modus 2004 рік, 1.2 бензин. Значить, така проблема. Проблема в тому, що сцеплення робило нормально. Потім десь 2 недільки назад почало бути такий свободний люфт, десь 2 см. Потім стало більше, більше, а потім поїздили нею, так з'їздили таки на дальнячок на 200 км. І тепер свободний люфт, це все, що я зараз нажимаю, це все аж свободний люфт, аж там в кінці. В кінці буквально тільки якихось там 3 см, і тепер воно вижимає. І тепер я коли нажимаю, вижимаю до кінця, я не можу включити передачу на заведеній машині ніяку. Тобто, особливо задня гарчить, ну, люба передача. А навіть якщо я включив передачу, завів зажигання, типа включив передачу, потім завів машину, то вона сразу хоче їхати. Да? Тормоз нажимаємо, якби підклинюємо її. Але, ну, розуміємо, що сцеплення не дожимає. Ну, значить, зняв ці накладки. Я думаю, що всі владельці модуса знають. Одна і друга. Так, там нічого сложного. І от ми бачимо бачок. Тепер бачок тормозної жидкості. Тут, в принципі, є датчик. Він би должен був би нам сигналізувати, що там малий уровень. От ми бачимо забор на сцеплення. От циліндрик насос сцеплення, який вже качає безпосередньо туди. От його заборник. І якщо отак от придивитися, не знаю, чи телефон зловить. Це треба світити отак, світити отак. О. От ми бачимо, що заборник знаходиться чуть-чуть туди заходить тільки жидкості тормозної. Тобто, що ми бачимо, що тормозної жидкості недостаточний уровень, ця трубочка недостаточно наповняється жидкостю, і, звісно, із-за цього у нас погане сцеплення, верніше, його взагалі почти нема. Ну що робимо? Зараз доливаємо сюди, що у нас тут? У нас тут написано до 4, відкручуємо і доливаємо. І пробуємо, чи появиться. Очень хочеться, щоб воно появилося без всяких прокачок. Но не знаємо, чи нам то вдасться. Значить, купили ми тормозну жидкость і заливаємо її туди. Так, ну залив, значить, я знаю, ну ось тут постільки. Тут нема меток ні максимум, ні мінімум. Потім що я зробив? Пішов в салон і почав отак прокачувати. Різко. Раз, раз. Спочатку воно то, вроді би так само було, тільки знизу, потім потрошки лучше, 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 лучше. І так от я качав, качав і прокачав.
Так, ну і, звісно ж, спочатку я обрадувався, що воно прокачалося, а тоді почав думати, куди дівся воздух, який там був. Скоріше всього, виходить, що там вижимний подшипник вже пропускає. І тепер, коли я ногою качаю, да, я качаю, і я викачую тормозну жидкость і воздух, скоріше всього, що той подшипник, а з того подшипника він, мабуть, тече, і воно, напевно, що виливається там в то пространство, де сцеплення. Ну, рішив я заглянути туди і зараз покажу. Значить, припідняли трошки ми одне колесо, положили там забезпечення, щоб не впало, так? І от тут от у нас є такий кожух сцеплення, ну, защиты. Тут такі защолочки пластмасові, просто так рукою відводимо. І, в принципі, що ми можемо бачити? Ну, зараз, якщо засуну я туди. О. Так от ми там можемо побачити. Нічого, в общем, поки що ніяких потьоків звідси нема. Тут, в принципі, сухо. Значить, будемо їздити, будемо наблюдати, куди дівається тормозна жидкость. Либо вона може витікати тут, так як буде текти там всередині вижимний подшипник, і вона буде текти, ну, звісно, донизу, і тут буде все мокро. Це ми будемо бачити. Либо же вона дівається, тормозна жидкость, десь в тормозах. Ну, обычно в тормозах це воно происходит обычно тут в задньому колесі, тече сам циліндрик, і тоді все колесо мокре, і там реально видно і не пропустиш. Але в даному случаї тут теж все сухо. Дивимося на друге колесо, теж абсолютно все сухо. Ну, значить, робимо якийсь вывод. Не знаю я, звісно, як воно там прокачалося. Може, в самом деле не тече, може, там якось, не знаю, чесно, як. Значить, трошки поїздимо, понаблюдаємо за тормозною жидкостю, куди дівається, де мокріє, і якщо буде якісь вже розуміння, то треба буде, скоріше всього, коробку знімати, міняти вижимний. Але надіємося на те, що буде все хорошо.